Доброго дня! Мене звати Ірина, моя позиція в компанії Span Customer Success Manager. Я працюю з продуктами Microsoft триста шістдесят п'ять. Моє завдання – зробити так, щоб ви отримали найбільшу користь від використання цих продуктів. І зараз ми з вами розглянемо практичні сценарії використання інструментів Office триста шістдесят п'ять для департаменту маркетингу. Що собою загалом являє Microsoft триста шістдесят п'ять? Microsoft триста шістдесят п'ять включає в себе три основні компоненти. Перший компонент – це операційна система Windows, яка є продуктивною та безпечною операційною системою. Тобто вона в собі вже містить певні засоби захисту, які роблять її безпечною операційною системою. Другий компонент – це набір сервісів Office триста шістдесят п'ять. Це сервіси, які допомагають користувачам виконувати їх щоденні функції. І третій компонент – це набір сервісів, які відповідають за безпеку вашої організації, поки ваші співробітники працюють або в офісі, або віддалено, тобто з будь-якого місця та будь-якого пристрою. Office триста шістдесят п'ять налічує більше сорока п'яти додатків. Сюди ми відносимо такі інструменти, до яких ми з вами звикли, наприклад, Word, Excel, PowerPoint, OneNote, та такі додатки, як Teams, OneDrive, SharePoint, Planner, Yammer і так далі. Кожен додаток Office триста шістдесят п'ять призначений для виконання різних функцій, але тільки в поєднанні між собою ці додатки забезпечують вам найбільшу користь від їх використання. Так, наприклад, завдяки інтеграції Teams з SharePoint ви можете створювати бібліотеки документів безпосередньо в Teams. А завдяки інтеграції Teams з офісними інструментами, такими як Word, Excel, ви можете редагувати документи спільно з вашими колегами, не виходячи з додатку Microsoft Teams. І так, припустимо, що я працюю в департаменті маркетингу, і мені необхідно створити єдиний простір для ефективної комунікації всередині моєї команди та з іншими командами. Для цього я використаю можливості Microsoft Teams. Наприклад, спочатку я хочу створити єдиний простір для роботи тільки всередині мого департаменту. Для цього я створюю команду, яка називається Департамент маркетингу. Завжди при створенні команди по замовчуванню створюється один канал загальний, і для, до цього каналу будуть мати доступ всі учасники цієї команди. У мене створився цей канал, і я розумію, що кожен співробітник, який був доданий в цю команду, отримає доступ до цього каналу. Тому тут я буду розміщувати якісь тільки спільні для всіх матеріали. Коли я створюю канали, то у мене створюються дві вкладки – дописи і файли. В дописах ми ведемо загальну комунікацію в команді, розміщуємо якісь пости, якусь інформацію, текст, відео, аудіоматеріали, якісь фото. Люди можуть коментувати ці матеріали, можуть а, реагувати на них і відмічати якихось людей в публікаціях або відмічати в цілому команду або канал.
Вкладка «Файли» буде відображати нашу бібліотеку документів. І так як цей канал у нас загальний для всієї команди, сюди я завантажу якісь загальні для всіх документи. Наприклад, ми всередині департаменту будемо мати доступ до переліку партнерів та агенцій, з яких ми співпра-, з якими ми співпрацюємо. Ми будемо розміщувати тут якісь рекламні матеріали, які ми використовуємо для роботи, або, напли-, наприклад, якісь шаблони презентації, які ми використовуємо для своєї роботи. Тобто це загальні матеріали для всіх. Ви можете в ці матеріали заходити, відкривати їх безпосередньо в Teams, редагувати їх спільно з вашими колегами. І таким чином ви будете мати в реальному режимі часу інформацію про якісь зміни, які були внесені в документи, і зможете лишати якісь свої коментарі до цих змін. Далі, наприклад, я хочу створити ще якийсь секретний канал, до якого будуть мати доступ не всі співробітники мого департаменту. Наприклад, у нас таким каналом може бути канал «Фінансові питання», де ми будемо обговорювати якесь бюджетування. Так, і, можливо, навіть узгоджувати це бюджетування з якимись керівниками. І тут ми можемо так само створити певну бібліотеку з документами і е, завантажити сюди е, якісь фінансові документи, і так само спільно з нашими колегами можемо ці документи переглядати, редагувати, в реальному режимі часу бачити всі зміни і вносити якісь коментарі. Також в Teams є можливість додати для роботи в канал людей, які не є співробітниками вашої організації, наприклад, якихось зовнішніх партнерів. Наприклад, у нас є якась агенція, яка відповідає за розміщення наших рекламних відео. Я можу створити спеціальний канал, який дозволяє включати зовнішніх партнерів сюди і включити сюди зовнішніх партнерів і з ними створювати якісь спільні обговорення, створити нашу власну бібліотеку документів. Наприклад, ми можемо завантажити сюди якийсь загальний план публікації наших рекламних відео, або опис запланованих дій та їх вартість, так, якийсь бюджет з цими агенціями. Можемо створити якийсь перелік соціальних мереж, де ми будемо публікувати ці відео. Тобто у нас з'являється загальний простір для роботи не тільки всередині нашого департаменту, а так само і з нашими зовнішніми партнерами. Ви можете також створити команду не тільки для окремого департаменту, ви можете створити команду для планування якоїсь події, для планування якогось проєкту. Наприклад, ми можемо створити з вами команду «Новорічна зустріч з партнерами». Це буде планування цієї події, новорічної зустрічі. У нас по замовчуванню, знову ж таки, створюється канал загальний, де ми, в принципі, будемо обговорювати разом з усіма людьми, які додані в цю команду, цю новорічну зустріч. Ми можемо подумати, з ким ми будемо обговорювати новорічну зустріч з партнерами. Це може бути не тільки департамент маркетингу. Ми можемо створити таку спільну команду, куди ми включимо департамент маркетингу, департамент продажів, фінансовий департамент для якихось фінансових питань і керівників, наприклад, якихось департаментів для того, щоб узгоджувати якісь дії.
Створена команда, створений один канал загальний, куди будуть мати доступ всі, тобто департамент продажів, фінансовий департамент, можливо, якісь юридичні співробітники, наші керівники і так далі. Цей канал буде загальнодоступний для всіх. Далі ми можемо створити також загальнодоступний канал «План події». І тут ми можемо з вами в цей план події також а, створити і створювати якісь пости, розміщувати інформацію. А, можемо створити якусь власну бібліотеку. Наприклад, тут у нас можуть бути завантажені якісь а, документи з планом цієї події. І, наприклад, ми можемо додати планер сюди безпосередньо в канал команди. Планер – це додаток, який у нас призначений для створення планів виконання проєктів. Ми створюємо такий план для цієї події, і за допомогою цього плану ми будемо вносити різні завдання, наприклад, для різних департаментів по плануванню цієї події. Наприклад, для того, щоб спланувати новорічну зустріч з партнерами, нам необхідно для департаменту продажів створити такі завдання, як, наприклад, скласти список учасників, хто буде відвідувати цю подію, розіслати запрошення учасникам, яке заздалегідь буде підготовлене, так? Департамент маркетингу у нас буде відповідати за складання шаблону листа запрошення для учасників. Буде, наприклад, відповідати за складання плану бажаних дій для якихось агенцій, які нам будуть допомагати організовувати цю подію. Фінансовий департамент у нас буде відповідати за складання бюджету цієї події. Тобто у кожного департаменту можуть бути такі завдання. Так, в ці завдання ми можемо вносити якісь деталі. Наприклад, ми можемо задати дату початку виконання завдання і дату завершення виконання завдання, до якої дати вона має бути, воно має бути виконане. Тепер можемо встановлювати пріоритет. Це у нас буде середній, важливий, терміновий або низький пріоритет. Можемо встановлювати прогрес виконання, або ще не розпочато, або в роботі, або виконано. Можемо додавати якісь підзавдання до цього завдання і так далі. Тобто тут такий інструмент, який дозволяє нам створити план виконання певного проєкту. В нашому випадку проєкт – це планування якраз зустрічі, новорічної зустрічі з нашими партнерами. Також ми можемо створити, наприклад, так само зовнішній канал для того, щоб включити туди зовнішніх партнерів для планування нашої події. Так, у мене такий канал комунікації з агенціями та партнерами, які будуть нам допомагати в організації цієї події. Також можемо а, створити канал робота з учасниками зустрічі, так, якийсь також зовнішній канал. І тут ми будемо включати, наприклад, учасників зустрічі і розміщувати для них якусь інформацію. Також можемо створити якийсь секретний закритий канал в цій команді, який буде називатись бюджетування. І тут ми можемо з вами з, разом з фінансовим департаментом та керівниками відділів створити бюджетування для цієї події.
Окрім комунікації такої письмової в каналах команд, в Microsoft Teams у вас є також можливість здійснювати аудіо та відеовиклики і а, планувати якісь онлайн-конференції, де ви зможете з вашими колегами або з вашими зовнішніми партнерами обговорити якісь важливі питання, які будуть стосуватися, наприклад, планування цієї події. Як ще Microsoft Teams може допомогти а, департаменту маркетингу? В Microsoft Teams ви можете а, планувати масштабні події, вебінари та прямі трансляції. В цих масштабних подіях ви можете, наприклад, створювати реєстраційні форми, ви можете запрошувати, а, коли ви створюєте вебінар, ви можете запрошувати в активному режимі, в інтерактивному режимі до тисячі учасників. Тобто тисячі учасників зможуть вмикати камери, зможуть вмикати мікрофони і, в принципі, приймати активну участь у цій події. Плюс а, у вас буде контроль над учасниками, тобто ви зможете регулювати, кому ви надасте доступ вмикати камеру і мікрофон, кому ні, хто зможе ділитися екраном, хто не зможе ділитися екраном. В плані, коли ви плануєте пряму трансляцію, там у вас є можливість включити в подію до десяти тисяч учасників, але у них не буде можливість а, приймати участь в інтерактивному режимі, вони зможуть тільки задавати питання письмово. Тобто Microsoft Teams дає можливість вам створювати масштабні події для великої кількості людей, для зовнішніх учасників, для внутрішніх учасників. Ви можете регулювати налаштування приватності і, в принципі, задавати а, такі налаштування і вирішувати, хто а, буде мати доступ до цієї події, хто зможе взагалі приєднатися до події, тільки внутрішні ваші співробітники, чи так само якісь зовнішні учасники. Також дуже цікавим інструментом для департаменту маркетингу а з інструментів Office триста шістдесят п'ять може бути Microsoft Forms. Microsoft Forms дозволяє вам створювати опитування, які ви можете надсилати зовнішнім партнерам, внутрішнім якимось співробітникам для того, щоб отримувати, отримати, зібрати відповіді на певні запитання. Наприклад, уявимо, що ми плануємо новорічну зустріч всередині компанії, а ми хочемо влаштувати такий, так скажемо, корпоративний захід. Для цього ми можемо створити форму опитування для того, щоб визначитися, хто з наших співробітників буде які а, мати побажання стосовно цієї події. Я заздалегідь створила таку форму опитування для співробітників моєї компанії. Така от у нас яскрава форма, яка дозволяє зібрати відповіді на запитання, які стосуються нашої внутрішньої події. Наприклад, я тут ввела там певні запитання, в якому ресторані ви хотіли би провести зустріч, там ресторан перший, другий чи третій, які побажання ви маєте по їжі, по напоям, якісь особисті коментарі, чи плануєте ви відвідати захід і так далі. Тобто таку форму я створила. Що дозволяє робити Microsoft Forms? В Microsoft Forms ви можете створювати а, запитання різних типів. Наприклад, це може бути запитання вибір, так? А, коли ви надаєте можливість вибрати з певних опцій.
А, наприклад, це може бути запитання текст, коли ви вводите якесь запитання, і людина має відповісти якоюсь розгорнутою відповіддю. Це може бути оцінка, наприклад, там, наскільки ви оцінюєте а, подію чи варіант там, від одного до десяти, від одного до п'яти. Це може бути дата, коли ви там повинні вибрати певну дату. Такі от можливості для вибору а, типу запитань у вас є в Microsoft Forms. Тепер, наприклад, уявімо, що я вже створила форму, а, і я хотіла би переглянути, як вона буде виглядати. Для цього я можу скористатися попереднім переглядом. А, в Microsoft Forms у вас є можливість створювати форму на декількох мовах. Наприклад, в моєму випадку форма створена українською мовою та англійською. І а, я бачу, що коли людина зайде, коли вона отримає посилання на цю форму, вона перейде за посиланням, і вона, у неї форма буде виглядати таким чином. Тобто, наприклад, є можливість вибрати мову. Якщо українська, там тут буде почати зараз, якщо англійська, то у нас вже англійською назва нашої форми, і тут уже англійською е, написано, що ми розпочинаємо. Наприклад, обираємо українську мову, натискаємо «Почати зараз», і далі людина буде переходити на самі от запитання і зможе надсилати якісь відповіді. До того ж, ви можете переглянути, як, наприклад, у людини буде виглядати ця форма на мобільному пристрої. Так? Тобто такі можливості от хороші є попереднього перегляду. І навіть якщо ви обрали українську мову, якщо людина, яка буде відповідати на запитання, обере українську мову, вона все одно зможе а, змінити мову і вже передивитися запитання, наприклад, англійською мовою. От такий цікавий інструмент Microsoft Forms. Також він дозволяє, в принципі, дивитись на певні налаштування приватності, ви зможете дивитися, встановлювати якісь параметри, тобто це будуть якісь анонімні відповіді, чи, наприклад, ви будете записувати імена людей, які будуть відповідати на форму, можете встановити дату початку і завершення дії цієї форми і багато-багато інших параметрів, які дозволяють вам керувати цією формою. Також для департаменту маркетингу може бути дуже корисний інструмент Yammer. Yammer – це ваша внутрішньокорпоративна соціальна мережа. Вона працює за принципом звичайних соціальних мереж, про які ми з вами знаємо, наприклад, таких як Facebook. Тут ви можете розміщувати пости з різною інформацією, можете робити якісь оголошення, наприклад, що там ми оголосимо про якісь зміни в організації такого-то числа, або у нас буде готовий е, новий, е, там будуть готові нові посадові інструкції такого-то числа, і ви їх зможете знайти а, там, на такому-то ресурсі. Або розмістити якусь інформацію про подію, яка відбулася, і завантажити якісь фотографії, які у нас будуть відноситись до цієї події. Тобто тут може бути як формальні якісь пости, так і можуть бути розміщені якісь неформальні комунікації. Це дуже корисний інструмент для того, щоб, в принципі, підтримувати активний хороший зв'язок з вашою командою, з вашою компанією, для того, щоб ділитися інформацією в такий більш неформальній, в такий більш неформальний спосіб. Таким чином, які практичні сценарії роботи в сервісах Office триста шістдесят п'ять для департаменту маркетингу ми з вами розглянули? Ми розглянули, що ви можете створювати команди, де ви можете, можете мати єдиний простір для комунікації, для спільної роботи, як всередині вашого департаменту, так і з іншими департаментами, так і з зовнішніми партнерами. Ви можете створювати бібліотеки документів, які будуть відноситися до певних питань, до певних а, якихось планування подій і так далі. Ви можете створювати, а, працювати спільно над документами, спільно там з вашою командою або з іншими департаментами, або навіть з якимись зовнішніми агенціями, зовнішніми партнерами. Ви можете використовувати інструмент Microsoft Forms, який дозволяє вам створювати певні опитування і е, відправляти ці опитування або внутрішньо всередині вашої компанії, або якимось зовнішнім партнерам, або якимось вашим замовникам. Ви можете планувати масштабні події, вебінари, прямі трансляції. Ви можете використовувати вашу внутрішню корпоративну соціальну мережу для комунікації з вашими колегами. І це ще далеко не всі практичні сценарії, які можуть бути здійснені за допомогою сервісів Office триста шістдесят п'ять. Існує безліч можливих сценаріїв роботи, які можуть бути здійснені за допомогою Microsoft триста шістдесят п'ять. Тут ви можете знайти те, що буде однозначно корисним для специфіки вашої роботи. Звертайтесь до нас за відповідями на ваші запитання, відправляйте листи на адресу, яку ви зараз бачите на екрані, і дякую вам за увагу.